В Інституті іноземної філології Житомирського державного університету імені Івана Франка відкрили науково-дослідний інститут «Драматургія».
Ми відкриваємо науково-дослідний інститут, який буде займатися проблемами драматургії. Ідея ця належить професору Чиркову Олександру Семеновичу, але без підтримки, звичайно, наших зарубіжних колег така подія би не могла відбутися. Я думаю, що це буде осередок науково-дослідної діяльності, який буде поширювати свої наукові проекти не тільки в межах України, але й далеко поза межами України.
Початком заснування інституту вважається 2012 рік, адже саме з того часу при кафедрі германської філології та зарубіжної літератури в Інституті іноземної філології почав функціонувати науково-творчий комплекс «Драматургія». Розробив же концепцію унікального в Україні комплексу та разом зі своїми учнями втілив її у життя засновник і науковий керівник, знаний в Україні та світі дослідник драми Олександр Чирков. У подальшому саме цей комплекс став базою для створення першого в Україні інституту з питань філології.
Я знаю, на теренах України це перший випадок створення науково-дослідного інституту з філології. З інших дисциплін були. З філології це перший випадок.
На урочистому відкритті були присутні також ректор університету Петро Саух та почесні гості з Німеччини та Польщі. Як підкреслив Петро Юрійович, відкриття такого інституту позитивно вплине на співпрацю науковців Житомирщини з іноземними колегами та стане однією із візитних карток університету.
Ми думаємо, що оця когорта вчених, яка буде працювати над проблематикою драматургії різних країн світу, вона буде настільки розширена за рахунок інших вчених, тому що будуть долучатися сюди науковці України, Німеччини, Польщі, Австрії, Чехії і інших країн. Тому, безперечно, ми сподіваємося, що це буде науково-дослідний інститут драматургії, буде візитівкою, одною із візитівок Житомирського державного університету імені Івана Франка.